сорок шість кілометрів дороги, яка веде до новозбудованого пункту пропуску Нижанковичі – Мальховіце, відремонтували.
Це на ділянці від Нижанкович до Самбора. Востаннє ця дорога ремонтувалася в сімдесятих роках. Та це є сорок шість кілометрів дороги. Вартість загальна, яка зараз по наших підрахункам складає тридцять три мільйони п'ятсот тисяч євро.
За словами Олега Берези, відновлювали автошлях у межах міжнародного проєкту так званого польського кредиту.
Відсоток є дуже малий і він починає нараховуватися лише після того, як ми закінчимо останні будівельні роботи. Тому це п'ять років, якщо подивитися з економічної точки зору, це є надзвичайно вигідний кредит, тому що ми отримаємо вже якісну інфраструктуру завдяки тому, що буде побудована дорога, тут буде розвиватися бізнес, бізнес буде платити податки.
Окрім нової проїжджої частини, тут капітально відремонтували дванадцять мостів, облаштували нові зупинки громадського транспорту, освітлення та тротуари. Житель села Чаплі Михайло Мандзяк розповідає, дорога після ремонту стала як у Європі.
Їхали два східняки на фурі, вони тут проїжджають і <clears throat> один до другого вони мають ті рації, ні? І спілкуються. Ти знаєш, що каже, ми, ми вже в Польщі. А наш шофер їде, там фура стоїть наша в селі, тут має один такий. Каже до нього, ні, хлопці, ще тридцять п'ять кілометрів до Польщі. <laughs> А вони думали, що вони вже по Польщі їдуть. Кажуть, нема граничі, каже, так між Німеччиною. Підлягає ніякому порівнянню, то взагалі не підлягає порівнянню. То можна побачити, але це у нас старовинний такий ексклюзивний міст, ще в стилі бароко такий зроблений. Ну, але цей був такий за совєтів зроблений міст, ну, страшний міст був, одним словом, був страшний міст. А зараз, ну, то і гордість села, можна сказати, так.
Роботи виконувала польська підрядна організація «Драгбуд», розповідає заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації Юрій Бучко.
На цьому об'єкті, який завершили будувати, теж війна не злякала. Ми цей об'єкт добудували до кінця, відремонтували сорок шість кілометрів дороги. Що це нам дало? Як ми бачимо, вже не, не першу маємо зустріч на тій території. Ми цього року запустили новий пункт пропуску. Тут діє діючий пункт пропуску в Смільниці. Який трафік зараз ми маємо? Це завдяки дорозі. Де є збудована нова дорога, відживає населений пункт один, другий, розбудовується інфраструктура, появляється нове дихання, нове життя.
Героям слава!
Ольга Дейнека, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львівщина.